Ми бачимо, що Пресвята Діва Марія була плодом великої, терпеливої, смиренної молитви. Людина, кожна людина має свої, свій опит спілкування з Богом. Навіть той, хто від, якби відрисає, отрицає Бога, він те, це теж є опит спілкування з Богом. Ну, у нас позитивний опит спілкування з Богом. Кожна людина щось одержує від Бога, щось просить. І ми повинні пам'ятати, що якщо наша молитва, наше прошення до Бога буде терпеливим, смиренним, то Бог завжди його вислухає. Лиш тільки буває по-різному, що одному виконує через невеликий термін, другому через більший, але закон такий: чим більша молитва, тим дорожчий дар.